Перейдіть на сторінку налаштування співробітники і натисніть плюс співробітник. Тут достатньо вказати ім'я та емейл, а також створити логін та пароль для працівника. Далі обов'язково виберіть роль, щоб співробітник не мав повний доступ до всієї інформації, а тільки до того, з чим йому потрібно працювати. На сторінці «Співробітники ролі» ви можете редагувати стандартні ролі та створювати свої. Детальніше про кожне право в нашій базі знань. На вкладці «Доступ» ви можете налаштувати доступ до локацій, кас та складів для співробітника. В кінці натисніть «Зберегти». Готово! Співробітника успішно додано до вашої компанії з відповідними доступами. Після додавання співробітників на вкладці «Правила розрахунку зарплати» можна одразу створити бонуси і призначити їх до працівників. Це може бути відсоток або фіксована сума, яка розраховується за різними подіями. Наприклад, менеджеру замовлення – відсоток від прибутку. Плюс можна зробити різний відсоток залежно від типу замовлення. Для майстрів це може бути відсоток від виконаної роботи, а для запчастиста – відсоток від запчастин, списаних у замовлення. У правилах є багато різних сценаріїв та умов для розрахунку, які залежать від події, терміновості, вчасного виконання тощо. Після створення правил їх потрібно застосувати до співробітників. Бо якщо є правило, але воно не призначено до співробітника, то автоматичний розрахунок зарплати не буде працювати. Ви можете вибрати одразу декілька правил в таблиці, потім натисніть кнопку «Інші дії» і далі «Застосувати до співробітника» і виберіть потрібного працівника. Або виберіть декількох співробітників таблиці нижче, натисніть «Дії» і потім «Застосувати правило розрахунку зарплати». В наступній таблиці ви будете бачити нестандартні бонуси для послуг, товарів чи категорій. Вони встановлюються безпосередньо у профілях товарів, послуг та категорій. Для нестандартних бонусів також працюють коефіцієнти, тобто коли за ту саму роботу співробітники з різною кваліфікацією отримують різну винагороду, відповідно до своїх знань та навичок. Коефіцієнт налаштовується в профілі співробітника. Якщо у вашій компанії є ставка, то її можна встановити також у профілі співробітника. Це може бути місячна, денна або погодинна ставка, яка буде розраховуватись згідно з відпрацьованими днями та годинами. Більше інформації про налаштування зарплати в окремому вебінарі на нашому YouTube-каналі.